Подільська міська лікарня – багатопрофільний медичний заклад, який надає медичну допомогу з 15 видів стаціонарної та 25 видів амбулаторної допомоги, 9 стаціонарних відділень на 165 ліжок та відділення екстреної невідкладної медичної допомоги, інсультне відділення з терапевтичними ліжками на 35 ліжок, хірургічне відділення на 30 ліжок, реабілітаційне відділення з травматологічними ліжками на 30 ліжок, пологове відділення на 20 ліжок, з них фізіології вагітних 10 та патології вагітних 10, гінекологічне відділення з педіатричними ліжками на 20 ліжок, психіатричне відділення на 15 ліжок, інфекційне відділення на 15 ліжок, з них 10 для дорослих та 5 для дітей, відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії 12 ліжок. У стаціонарі в 2022 році проліковано 5100 пацієнтів. Проведено майже 1500 операцій, проліковано 336 інсультів, проведено тромболізісів, пологів 551. У структурі лікарні функціонує консультативне поліклінічне відділення на 25 видів амбулаторної допомоги, яке у 2022 році здійснило прийом 142 141 пацієнта, в тому числі 19 012 дітей, переселенців 1776 осіб. Проведено більше 1700 амбулаторних операцій, військовослужбовців проліковано біля 500. Також закуплене нове обладнання для електрофункціональної діагностики, електроенцефалограф, нейроміограф. Проведено навчання лікаря і найближчим часом запрацює кабінет нейрофізіологічної діагностики. В структурі лікарні працюють і допоміжні та діагностичні відділення. У 2023 році заключений договір з НСЗУ по 24 пакетах медичної допомоги. Кадровий потенціал нашої лікарні. У лікарні працюють 337 осіб, лікарів 65, середніх медпрацівників 133. За 2022 рік прийнято на роботу 12 лікарів, з них 5 внутрішньо переміщених осіб. Інтернатуру проходять 9 лікарів, з них одна особа внутрішньо переміщена. Затримок у заробітній платі не було. Середня заробітна плата лікаря – 23 903 гривні, медичної сестри – 14 394 гривні. Проводимо диференціацію заробітної платні, виплачуємо премії. Колективом лікарні перераховано більше 700 тисяч гривень на потреби ЗСУ та благодійність. Хірургічна служба. У структурі лікарні функціонує хірургічне відділення із загальнохірургічними, лор, травматологічними, офтальмологічними та урологічними ліжками, операційні блоки на 5 операційних з сучасними операційними столами і освітлювачами. Маємо 2 комплекти для ендоскопічних втручань, Пересувний рентген-апарат з С-аркою, ортопедичну приставку для оперативних втручань артоскоп. Проводяться сучасні малоінвазивні операції на черевній порожнині та суглобах. Проведено біля 1500 операційних втручань, з них 60 ендоскопічних. Також проводиться ендопротезування кульшових суглобів. 24 лютого наша лікарня першою надала екстрену швидку медичну допомогу 12 пораненим військовослужбовцям, які одним із перших прийняли ворожий авіаудар Росії на території нашої громади. Відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії. Анестезіологічне відділення з ліжками інтенсивної терапії, оснащене апаратами ШВЛ експертного класу, приліжковими моніторами з центральною функцією моніторування, відеоларингоскопами, набором відеоендоскопічних стилетів для складної інтубації, дефібриляторами, моніторами. Всі ліжка оснащені індивідуальними постачаннями кисню. Також в наявності 3 високопотокових кисневих концентратора високого тиску. Значна увага приділяється пріоритетним видам медичної допомоги, допомозі при пологах та інсультах. Пологове відділення на 20 ліжок, по 10 патології та фізіології вагітних. У 2022 році прийнято 551 пологи. У відділенні 10 палат сумісного перебування, палата сімейного типу, 2 палати підвищеного комфорту, палати патології вагітних. У відділенні 5 пологових залів, оснащених згідно сучасних умов. В них є крісла-трансформери, реанімаційні столи для немовлят, лампи фототерапії. Також у відділенні є палата інтенсивної терапії для немовлят, оснащена інкубатором, апаратами ШВЛ, моніторами, венозним сканером, лампами фототерапії. Також в наявності транспортний інкубатор. Для безпечного транспортування немовлят придбані спеціальні крісла з пасками безпеки. У відділенні проводиться знеболювання при пологах. Для цього придбаний інфузійний насос з функцією пацієнт контрольованої аналгезії. Не дивлячись на військовий стан, в цьому році в пологовому відділенні розпочато проведення скринінгових досліджень у новонароджених. Зокрема, всім дітям проводиться аудіометричний скринінг та скринінг дисплазії кульшових суглобів, які є тільки в обласному пологовому будинку. Показник передчасних пологів вдвічі менший за середній по країні. Відсутні запізнілі пологи. Відділення має потенціал для значного збільшення пологодопомоги до 1000 пологів. У 2022 році на неврологічних ліжках проліковано 336 пацієнтів з інсультами, проведено 29 тромболізисів. Проводиться реабілітація таких хворих у відділенні мультидисциплінарними командами у складі невропатолога, лікаря з фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевт, фізичний терапевт, логопед, психолог. В кінці року закуплене реабілітаційне обладнання на суму приблизно 1,5 мільйони гривень.
Колектив комунального некомерційного підприємства «Подільська міська лікарня» Подільської міської ради Подільського району Одеської області гостинно запрошує лікарів-інтернів для проходження інтернатури за такими спеціальностями: лікар-ендоскопіст, лікар-лаборант, лікар-педіатр, лікар-психіатр, лікар-невропатолог, лікар-терапевт з подальшим працевлаштуванням. Наші двері відчинені для молодих, енергійних та ініціативних лікарів та таких спеціальностей: лікар-ендоскопіст 1, лікар-лаборант 1, лікар з медицини невідкладних станів 2, лікар з функціональної діагностики 1, лікар фізичної та реабілітаційної медицини 1, лікар-педіатр 1, лікар-нейрохірург 1, лікар-психіатр 2, лікар-уролог 1, лікар-невропатолог 2, лікар-терапевт 1. Подільська міська громада гарантує місце в гуртожитку та відшкодування за винаймання житла молодим лікарям, а тим, які забажають стати її постійними мешканцями, буде надаватися службове житло з подальшою приватизацією.